Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відео вибухової нічки в Адигеї. Там атаковано БПЛА військовий аеродром Ханська. Як пишуть російські телеграм-канали, посилаючись на систему моніторингу пожежа НАСА, поряд з аеродромом щось палає. Джерела на місцях зазначають. Вночі українські безпілотники завдали удару по аеродрому Ханська Майкопа в Адигеї РФ. Система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала теплові сигнатури з боку від злітно-посадкової смуги. На думку ОСІНТ спільноти, там могли бути паливні резервуари для літаків або ж склад авіабомба. Місцева влада розпочала евакуацію населення. Сам аеродром Майкопа активно використовується російською бомбардувальною авіацією. Тепер уже ні, як помста у відповідь від окупантів, півгодини тому пролунали вибухи у Києві. Повідомляли 6 МіГ-31К у повітрі. Росіяни нібито готують перед удара по наших мостах та дамбі. Загроза пуску кинжалів. Паралельно з цим щойно лунали вибухи у Києві. Наразі причина невідома, втім пишуть, що ведуться розмінувальні та підготовчі роботи 10 жовтня, але пишуть і про балістику з Білорусі. Невже таки почалося? Чекаємо офіційне підтвердження. Київ затягує смуги, чорний дим, пожежа таки є. У той же час не тільки Майкопа у відповідь. На аеродромі Саваслейці пролунали вибухи. Саме там постійно дислокуються МіГ-31К, які є носіями даних ракет. Що ж, навчання, яке сьогодні проводять окупанти, вже пішли не по плану. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на аеродромі одним разом вибухнуло 5 ракет «Кинжал». Хтось невдало покурив. Постраждалих серед пілотів немає, їх вивели ще до вибуху та пожежі, а от літаки пошкодило добряче. В той же час зовсім інша ситуація з казармою пілотів та охороною. Туди пролетіли дрони «Паляниця». Пишуть про 245 загиблих на аеродромах РФ за цю ніч. Як пишуть російські телеграм-канали, очевидці чули два вибухи, після яких загорівся якийсь склад. Також повідомляється, що нібито на підльоті до аеродрому збили два безпілотники «Паляниця». В той же час колишній речник повітряних сил Ігната заявляє, що будуть хороші новини. В будь-якому випадку бережіть себе, опалювальний сезон починається, росіяни готують удар. Військові Російської Федерації б'ють по Києву, адже у столиці знаходяться різноманітні стратегічні об'єкти інфраструктури. Я так вони мстять за Курська. Коментуючи останній масований обстріл Києва, Ігнат пояснював, чому росіяни атакують саме Київ. В Києві є багато цілей, які вони хочуть уразити, різноманітні об'єкти інфраструктури, стратегічні об'єкти. Тому Київ, власне, і захищений багатьма системами, бо по Києву б'ють часто і саме найнебезпечнішою зброєю, сказав екс-речник. На питання, чому тривога не сповіщає про удари, він відповів: Тривога пізніше може вмикатися, коли ми не маємо інформації. Вони вилітають, не поступило інформацію від розвідки, від наших партнерів. Навіть якщо є інформація про пуск, вона надходить черговому і вже чутно роботу ППО. Тому одночасно, фактично з першою роботою ППО вмикається тривога. За словами Ігната, для сьогоднішнього обстрілу столиці ворог використав балістику, якою російські військові приховано атакують з наземних установок з території, яка прилягає близько до потенційної цілі. Такі речі з тривогами на півдні постійні, чутні вибухи в Херсоні. Що сталося? Ворог застосував або реактивну, або ствольну артилерію, або С-300. Робить він це приховано в нічний час. Підтягує техніку, пояснив екс-речник Ігната. Колишній речник повітряних сил зазначив, що якщо ворогу вдалося зробити це конспіративно, тривогу не встигають оголосити. Запаси балістичних ракет УРФ. Балістики у них небагато, але є С-400, їх теж небагато. С-300 у них багато, але вони не дотягують до Києва, тому вони трьохсотками б'ють Харків, Дніпро, Херсон і так далі, пояснив Ігнат. Він також зазначив, що росіяни б'ють по Києву з Брянської області. Принаймні останні два рази, за словами Ігната, були звідси. Вони не ставлять установки на кордон, їх там буде видно, їх ставлять за сотні кілометрів від кордону, за 50, додав речник. Паралельно з цим у Білгородській області під обстріл потрапило селище Дубове, внаслідок чого могла бути знищена пускова установка системи ППО «Панцир-С». Як пише Нова газета Європа, удар припав на район поруч із торговим центром Сіті Мол, який розташований на околиці Білгорода. В одному з відео жіночий голос за кадром говорить: наше ППО, як тепер буде? Вони ж тепер не будуть ловити ракети. Крім цього, провоєнний телеграм-канал «Іпродина» написав повідомлення Дубове, пацани живі. Видання «Пепіл» повідомило, що ЗСУ уразили пускову установку «Панцир С». Удар, як стверджується, було завдано касетними боєприпасами. Через загоряння в районі влучання перекрито дорогу. Уточнюється, що внаслідок ударів було пошкоджено дахи двох приватних будинків і 17 автомобілів. За прогнозами військових, удар по ланцюжках поставок, авіабазах, артилерії та нарощуванні війська серйозно ускладнить спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Військовослужбовці ЗСУ, які воюють на харківському напрямку, одностайно підтримують, хоч із запізненням, але нарешті ухвалене рішення Заходу дозволити Україні бити переданою зброєю по військових цілях на території Росії, пише The Telegraph. Солдати, які воювали за Вовчанська, що був значною мірою зруйнований внаслідок відновлення нападу Росії на Харківську область 3 тижні тому, заявили, що українське командування знало, де розташовані ключові цілі за кордоном, але вони не могли завдати по них ударів, йдеться у публікації. Крім того, вказується, що коли російські війська вторглися в Харківську область у травні, Україна не могла розігнати зосередження військ або провести ефективний контрбатарейний вогонь, оскільки Росія атакувала зі своєї території. За прогнозами військових, удар по ланцюжках поставок, авіабазах, артилерії та нарощуванні військ серйозно ускладнить спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Головне, що нам потрібно зробити, це розірвати їхні логістичні ланцюжки, заявив один із бійців.
Нам потрібно вбивати росіян, щоб вони сюди не приходили, сказав інший військовий. Водночас наголошується, що ЗСУ, які раніше залишаються у важких умовах, попри те, що боєприпаси після тривалої затримки знову почали надходити на фронт, російські війська усе однозначно перевершують їх за озброєнням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.